Те, що ми бачили на початку цієї години, це була частина, протокольна частина зустрічі президента Володимира Зеленського з президентом Джозефом Байденом. Це є така хороша дипломатична традиція, коли на початок зустрічі запрошують журналістів і обидві сторони обмінюються якимись приємними або не дуже приємними словами. Журналісти це зняли, і тоді ми бачили можливість для журналістів щось запитати і прокричати своє запитання. Вони кричали президентові Зеленському, чи задоволений він цим самітом. Але, як це традиційно буває, в найцікавіший момент зависла трансляція з Вільнюса, з саміту НАТО, і ми так і не почули відповідь президента Володимира Зеленського. Можливо, якщо вона збереглася в записі, ми дізнаємося, що він сказав, але тим не менше, за планами, які поки що були у української делегації, після цієї офіційної зустрічі з президентом Джозефом Байденом, яка, нагадаю, зараз відбувається за зачиненими дверима, і навряд чи ми прямо таки дізнаємося всі секрети того, про що там ішла мова. Отож, після неї президент планував іще раз виступити перед журналістами і тоді відповісти на запитання, якщо така нагода трапиться, тому що ситуація з хронотопом цього саміту уже трошки сунулася, він уже трошки вибився з графіка. Тим не менше, ми продовжуємо за ним слідкувати. І зараз з нами на зв'язку Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
У нас саміт – це подія номер один вчора і сьогодні. І для початку хотів поцікавитися вашими враженнями від всіх новин, які йдуть цими днями з Вільнюса.
Ну, ми принаймні слідкуємо, для нас це найбільш актуальні новини, звісно. Ну, я можу сказати, що такі, якби, настрій і результати, вони є змішані, я би так сказала. Я би, з вашого дозволу, зараз би хотіла сказати декілька слів про те, що ми, як країна, зробили дуже багато домашньої роботи для отримання чіткого запрошення до членства в НАТО. Це стосується тих реформ, які були проведені до наближення до стандартів НАТО, зокрема переоснащення зброї натівських зразків наших Збройних сил України, зокрема навіть гендерної рівності в Збройних силах України, тому що це один з найвищих показників НАТО. Ми також дуже наполегливо працювали щодо політичного зближення з НАТО, з адвокації необхідності членства України до НАТО. І тому тут я би хотіла відмітити дуже активно провідну роль президента України і Верховної Ради України, нашої парламентської дипломатії, парламентської делегації, уряду, і, зокрема, дуже проактивного громадянського суспільства, які сьогодні ставили такі гострі питання практично всім політичним діячам Альянсу. І як віце-спікерка Верховної Ради я хотіла би особливо подякувати всім парламентам і парламентарям країн НАТО, а також парламентській асамблеї НАТО, які напередодні саміту у Вільнюсі, до Вільнюса ухвалили резолюції на підтримку членства і запрошення України до Альянсу. Зокрема, це парламенти Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Болгарії і інші. Для мене особисто дуже важливо, що ми можемо констатувати, що Україна набула такої суб'єктності у північно-атлантичному світі і НАТО. І більше того, в самих суспільствах країн НАТО складається такий чіткий консенсус щодо членства НАТО. Для мене дуже важливо, це вже, знаєте, в політиків кажуть, як від зубів відскакують цифри опитувань, які свідчать про те, що вже суспільства якраз країн НАТО визначилися про те, що вони хочуть бачити, і вже на цьому саміті вони очікували політичного запрошення України до НАТО. Це понад 70% американців, а понад 50% французів і німців. Для нас це дуже важливі показники, оскільки саме на суспільство повинні рівнятися і керівництво країн НАТО. Також ми вперше, мабуть, Вадиме, ну, очікування наші, які були, це вони визначені в офіційному тексті підсумкового комюніке саміту в Вільнюсі, що Україна стала більш взаємосумісною, і, мені здається, там навіть написано так дослівно, політично інтегрованою з Альянсом і досягла якраз суттєвих прогресу на шляху реформ. Але ми бачимо, що ми маємо ще далі дуже багато своєї внутрішньої роботи, хоча, знаєте, коли ми кажемо, що про максимальні завдання, які ми очікували від цього саміту, треба все ж таки бути реалістами. І ми просто, знаєте, як в тих є, що ми вимагали неможливого, як в знаменитій фразі, виголошеній в Сорбоні під час Парижської весни, руху студентів за нову справедливість. Таку саму ми хотіли би, як Україна демонструє зараз справедливість в світі. Ми, звісно, таку очікували і від наших партнерів, союзників, членів НАТО. Тому ми далі ж говоримо про те, що НАТО для нас є найбільша гарантія безпеки. І Україна, ми переконані в тому, що значно посилить саме НАТО, і всі це розуміють. Тому, звісно, що чекали від наших союзників і партнерів сміливого кроку, але, звісно, що є розчарування, як особисто для мене, які ознаменувалися підсумками формулювання саміту НАТО, про те, що не було фактичного запрошення політичного, яке ми очікували.
Ну, тобто немає політичного запрошення. Та, пані Олено, ви так добре...
Але це такий, скорше, обережний крок зі сторони країн НАТО, я би так його назвала, хоча для нас ми хотіли би дійсно більшої сміливості від них.
А чому він, на вашу думку, був такий обережний? Ви добре перерахували всі причини, чому би ми мали отримати це політичне запрошення, але видно, що чогось забракло. Чого нам забракло і чому НАТО настільки, на вашу думку, обережне у цьому політичному запрошенні, яке насправді саме НАТО ні до чого поки що навіть не зобов'язує?
Ну, я би так не була категорична, що не зобов'язує. Все ж таки, це політичний крок, це вже така констатація та факту про те, що Україна повинна бути, і ми хотіли, звісно, розуміли, що під час війни ми не отримуємо повного членства в НАТО, але для нас це було щось подібне до того, як було прозвучало зі статусом кандидатства до Європейського Союзу. Це важливий такий, знаєте, як ми кажемо, стейтмент для нас. Ну, це важливе таке положення, яке би говорило про те, що це незмінність вже в прийнятті рішень. Хоча, відверто кажучи, для нас важливо дякувати країнам, союзникам і партнерам про те, що, ну, насправді, знаєте, багато що говорять, що, можливо, тут Росія виграла щось від цього і так далі, що якась є невизначеність серед партнерів, одностайності немає. Але нам треба дякувати за ту підтримку, яку здійснюють партнери по максимальній підтримці України. В той же час ми розуміємо, що ця обережність, напевно, пов'язана із політичними процесами, зокрема Сполучених Штатів Америки, виборчими процесами, і наступний саміт в Вашингтоні, він буде, напевно, теж знаковим якраз перед виборами президентськими в Сполучених Штатах Америки. Ми в тому числі, я думаю, що для мене особисто цей хоча б і обережний крок, але все ж таки є свідчення того, що партнери наші незмінні в тому, що перемога все ж таки за Україною в цій війні.
Пані Олено, ви коли характеризували щойно попереднє комюніке вчорашнє натівське, ви вжили слово «розчарування», певне. Воно абсолютно має право на життя, і в зв'язку з цим я хотів спитати, а ви не побоюєтеся, що частина українців, 89% яких зараз, за даними соцопитувань КМІСу, підтримує вступ України в НАТО, так от чи нема у вас побоювання, що це частину людей трохи відверне до НАТО, розчарувавшись у їхній неготовності зараз нас політично запрошувати?
Ну, я думаю, що і впевнена в цьому, що українці розумна нація. Звісно, що, можливо, ці розчарування будуть показані на якихось просіданнях якихось показників соціологічних, але я впевнена в тому, тому що ми бачили ріст цих показників і розуміння того, що перш за все, що очікують українці зараз, це питання безпеки, тому що з безпекою пов'язано і все майбутнє України, в тому числі відновлення, відбудова, гарантії, які можуть бути надані. Коли ми кажемо, що країни G7 надають зараз пакет гарантій, які пов'язані, перш за все, звісно, з безпекою, з довгостроковою підтримкою, то все ж ми повинні розуміти, що самий категоричний наш є захист, це є захист, звичайно, бути повноправним членом НАТО. Для цього нам треба подальшу багато просто робити ще, продовжувати робити ту роботу, яка в нас вже проведена була, тобто роз'яснення, пояснення, довгострокові зустрічі і так далі, тому що ми бачимо, наскільки змінювалося взагалі ставлення багатьох країн. І ви бачили, що починалося минулорічне, наприклад, ставлення в Німеччині, уряду Німеччини, як воно зараз змінилося.
І наскільки є зараз гарантії теж допомоги, в тому числі з боку зі сторони Німеччини. Ми навіть деколи бачимо і жартуємо, що ми починаємо, коли вимагати, там починалося вимагати від боєприпасів, потім гаубиць, потім танків, літаків. Бачите, все змінюється. Ми зараз маємо і вже, і слава Богу, констатацію того, що буде велика коаліція з літаків. Тобто це для нас, ну, можливість рухатися далі. Просто переконання є те, що ми бачимо, що Україна повинна на полі бою сама здобувати свою незалежність.
Ну, зрештою, <clears throat> так, будь-яка країна здобуває свою незалежність на полі бою. Я думаю, що історично це підтверджується фактами, але тепер перед нами новий виклик, наскільки я бачив зі звернення країн Великої Сімки, яке ми теж транслювали в ефірі, з Вільнюса, вони готові підписувати з Україною, і є вже рамкова угода про гарантії, які Велика Сімка надасть, але немає конкретики. Тобто тепер, наскільки поки що зрозуміло з тих уривчастих відомостей, які надходять, Україна буде вести переговори з кожною країною окремо і в межах оцієї рамкової угоди наповнювати змістом. Поки, як ви влучно сказали, що найліпша гарантія безпеки для України – це НАТО, але поки ми не маємо цієї гарантії, що можуть нам запропонувати, на вашу думку, країни Великої Сімки як гарантії безпеки поза НАТО? Що це може бути?
Ну, гарантії безпеки – це взагалі таке, знаєте, трошки, якби, я не можу сказати, що це розмите поняття, тому що ми маємо свої фантомні болі в вигляді Будапештського меморандуму, де теж були прописані ніби гарантії безпеки самими великими країнами. А саме тому я говорила, що гарантії швидше за все 5 стаття статуту НАТО. Але якщо ми говоримо про допомогу і такий декларативний перший документ зі сторони G7, це, звичайно, сучасна військова техніка, навіть там, по-моєму, так і звучить, на суші, в повітрі і на морі. Тобто це і підготовка наших українських військових, і обмін різною інформацією, в тому числі в сфері там кібербезпеки, кіберзахисту. Але я думаю, що тут скорше пов'язано це з тим, наскільки сильні ми будемо військово і наскільки ми швидше можемо завершити війну нашою перемогою. Звісно, що ми максимально би хотіли це зробити швидко і до кінця цього року, але, на жаль, я бачу, що питання, яке стосується безпеки, зокрема світової безпеки, і цей саміт теж засвідчив те, що у нас ще один саміт попереду, це Вашингтонський саміт, до якого ми повинні вже готуватися, який, ну, я дуже сподіваюся, дасть нам новий крок, все ж таки не просто, що двері знову ж таки відкриті, і хоча б ми вже маємо ніби без ПДЧ більш лояльний вступ, але це велика робота, яка йде ще для нас попереду, причому для всіх, абсолютно для всіх. Перш за все для наших військових, які повинні вистояти. Друге, звісно, це і для дипломатії, і для переговорів, і для нашої міцності.
Просто коли ми говоримо про ці гарантії безпеки, нам тут одна з експерток, пані Шелест, звернула увагу, що, можливо, виникає юридична і текстуальна плутанина, бо те, що в українській мові звучить як гарантії, в англійській мові має дуже багато градацій. І гарантії в нашому класичному розумінні – це guarantee, а в англійській мові, коли зараз про це говорять, найчастіше вживають слово insurance, що можна перекласти як запевнення. Тобто, чи є варіант, що ми говоримо про різні речі з нашими партнерами, коли от зараз говоримо про гарантії безпеки поза НАТО?
Ну, я думаю, що ми остаточну декларацію все ж таки почуємо в реальному перекладі. Як на мене, це все ж таки йде скоріш про систему безпеки. Це не прямі гарантії, як такі, та, прописані вже зараз, які можуть бути навіть декларативно. Це скорше про пакет допомоги, який включає дуже багато конкретних речей, які будуть здійснювати кожна країна, напевно. І приємно вже говорити, констатувати, що навіть на цьому саміті вже багато країн, в тому числі і Німеччина, і Великобританія, говорить про новий пакет допомоги, кожна країна окремо.
Парламент якось може долучитися до цього процесу?
Парламент, в принципі, зараз буде мати дуже велику роботу, тому що ми повинні далі шукати консенсус і компроміс з кожним парламентом, тому що всіх, ви ж знаєте, що щоб отримати фактичний статус далі країни повноправного членства до НАТО, кожен парламент повинен ратифікувати цю угоду. Тому для нас, як парламенту, це знову ж таки нова і нова робота. В принципі, я розумію так, що кожен з нас не має права втомитися, продовжувати працювати, в тому числі й над тими реформами, які вимагають від нас наші партнери. Це і продовження в системі Збройних сил, і контроль і антикорупційна політика, знову ж таки, вже славнозвісна, яку теж вимагають від нас наші партнери. Тому це великий пакет роботи як від нас, а також і від наших партнерів, які повинні розуміти, як ми повинні спільно зараз завершити війну. І ще раз хочу повторити, що для мене констатація факту те, що партнери наші незмінні в нашій підтримці і в нашій перемозі. Це для нас, напевно, самий важливий підсумок цього саміту.
Так, боротьба триває. Дякую, пані Олено, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами на зв'язку.